Всім привіт! Сьогодні поговоримо про підгузки Bebis Classic. Це четвірочка на вагу розрахована від семи до вісімнадцяти кілограмів, в упаковці тридцять шість штучок. Загалом це турецький виробник, але виготовлено спеціально на замовлення для українського імпортера. Ці підгузки можна знайти в мережі українських магазинів «Простор». Пакування має ручку для перенесення, але відсутня перфорована лінія для відкривання підгузків. На упакуванні не вказано якоїсь інформації, що там відсутні парфуми, різні синтетичні матеріали, однак в складі не зазначено, що вони містять якихось небезпечних речовин або інших поганих домішок. Загалом підгузки майже не мають ніякого запаху, і ось такі вони на вигляд. Мають досить гарний малюнок тваринки Африки. Порівняємо їх з ідентичним розміром трусиків Pampers, і мені здалося, що Bebis трошки ширші, однакові по ширині ось тут, але нижчі по висоті. Через це вони нам здалися трішки маломірні, тоді як інші підгузки і трусики нам підходили добре, ці вже маломірні. Дивимось на підгузки ці більш детальніше. Попереду є лінія для приклеєння липучок, і липучки тримаються досить добре. Всередині є зелений поглинаючий шар, немає каналів для розподілення вологи. Сам матеріал більш цупкий, а також відчувається економний клас цих підгузків, а саме нем'якість матеріалу і відчутність гранул для поглинання. Самі боковинки м'які та еластичні, дуже гарно розтягуються та не різучі по бокам. Не натирали і не передавлювали. На спинці резиночка відсутня, однак також є такі затвердіння, які досить неприємні. Є бокові резиночки та спідничка. Як зазвичай зробимо тест з водичкою. Трішки чекаємо.
Волога пішла, але відразу відчувається, що вони мокрі. Даємо хвилинку їм відпочити і проводимо тест із серветкою тепер. Беремо звичайну серветку і ось так придавлюємо. Серветка трішки волога. Як за одну хвилину, то в цілому нормально, але відразу вони не поглинають швидко. Тепер потрясемо трішки цей підгузок і подивимося на світло. Тут, в принципі, здається, ніби він не збився, але по відчуттям він уже відчутний, що ось тут стала дірочка. Загалом під час використання він так сильно не збивався, однак трішки зжимався до серединки. І за рахунок цього він провисав і ніби сповзав із попи дитини. Враховуючи, що було налито зовсім небагато води, вони виглядають досить сильно наповненими. Ми використовували їх лише в день, максимум три години, тому що вони збивались, сповзали і сильно протікали. Тобто ми бачимо, що поглинають вони зовсім небагато. Скажу так, це одні з рідкісних підгузків економ-класу, які нам найменше сподобались. Вони поглинали досить мало рідини, їх на дуже мало часу вистачало. І ще один факт, що ось ці гранули, які тут були, вони залишали інколи сліди, і їх не можна було використовувати декілька штук підряд. Тобто ми їх чередували з іншими, тому що вони викликали у нас подразнення. Особливо, якщо це період прорізання зубів, коли е, дитинка е, ходить в туалет часто по великому і досить рідким наповненням. Чи куплю я іще такі ж самі підгузки, я так скажу ні. За такі ж кошти я краще оберу інші підгузки, які нам більше сподобались. Якщо ви також маєте досвід використання, обов'язково пишіть в коментарях.